Ви на каналі Олексій А чотири. Сьогодні ми продовжуємо грати гру п'ять ночей з бобром. Я пройшов четверту ніч, вибачте, що я пройшов. Ми проходимо п'яту ніч.
Отмотать на любимый момент. Берете наушники.
П'яту ніч ми проходимо. Погнали.
Сереги такая же тема. И вот посмотрите, на одном
Так, погнали, погнали. Да. Є бірдюлі. Типи,
Ребята, есть еще одна крутая игра.
Так, погнали, погнали. І поїшив Бобус. Де він? Як моє ім'я у цього поїшика зла? А поїшив Бобус. Ідеально.
Kurwa, Eryk, czekaj! O kurwa!
Кривиші.
Kurwa, Eryk,
Так, не хватає, не хватає, все окей буде.
Kurwa, Eryk, czekaj!
Оп.
В общем, ребят, мы начинаем соревнования.
Пацани, пацани, мені да.
Kurwa, Eryk, czekaj!
Ну я не могу! Так, сначала тормоз, тормоз для обмена. Да я не нажимаю тормоз вообще. Only на газах.
Бляха, муха, ця гра вже стала складніше сильно.
Вот здесь вот вообще нет шансов.
Пацани, ми зараз пройдемо цю гру легко і просто. Не поющую бабусь. Так, погнали. На десяту камеру. Давайте ще раз зільку. Погнали, і ще одна зілька. І ще одна зілька. І ще одна зілька є. Зілька, зілька. Сюда. Нам є зілька. Та все нормально. Нам потратили одну зільку, ну нічого, буває.
Kurwa, Eryk, czek!
Що правильно робити? Перше. Що ми робимо? І ще. А, ні. Зірка нам є, ну нормально.
Kurwa, Eryk, czek!
Все, погнали, погнали, і ще одна зірка йде. А не хочеться. Ми багато дивилися реклам. Нам, блін. А. Друзі, ви прикиньте, як це буде складніше, коли ноль зірок буде. Пацани, пацани, нам ноль. Одна зірка.
Kurwa, frogi.
Що? Дай мені дограти чуть-чуть.
Це ми проходимо. Все, зараз виграємо. Погнали, погнали, погнали.
Персонажей. Сейчас. Вот, посмотрите, посмотрите. Мой левый, мой, мой левый. Паркурщик. Вот он, вот он. Танцует, танцует брейкданс.
А, ні, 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 ні.
Бью ногами. Погнали. Сюда. На одну руку встали. Вертушечка, снизу. Так, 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 я еще пока что впереди, я впереди.
П'ятий день. Все, проходимо п'ятий день. І все. Добре, добре, Жорик. Ты проиграл. Бежи по краю света, видите, он где-то, одинокий он где-то. И он где-то.
Ах ты, ирод мохнатый, зацени мой хомячий бицепс, я выбью всю
Мохнатый. Давайте не будемо дивитися. Ні. Е, блін, а це... Та як це проходити? Другий день. Концепцію треба пропустити. А, дивитися фокус.
Тын-тырин-тын-тын-тын. До этого мне пять раз подряд проиграл. Ты тоже мне пять раз подряд проиграл. Шесть раз еще скажи. Ну, в общем, вот так вот сидишь, вот посмотрите, играешь, кайфуешь.
То зараз дограю.
Вот это сейчас будет реально.
Та ну, мама, дай мені дограти.
Ну ти ж їсти хотів.
Зараз. Я тут граю. А ти мені мешаєш.
За Жорика Егор стреляю в упор.
Та зараз дограю.
За Жорика Егор стреляю в упор.
Як це? Я заглючився про нього.
Лепше боберзе.
Аккуратно. Так, отак.
Пирожок.
Я поняв, як це грати. Так.
И сотряс хомячий бицепсом.
Я поняв, як це грати.
Пока.
Акуратно. Не заглючився. Так. Друзі, зараз. Я погнав. Йду туди. Їсти. Я поняв, як це грати.
Чи дивиться відео? Запишіть її на онлайн-курс програмування Scratch. Це весело, корисно і захоплює з першого заняття. Дитина навчиться створювати власні
Так. Я поняв, як це грати. Треба перше трошки поїсти.
Так треба. Так треба грати.
Лепше боберзе. Ani kurwa za darmo nigdacie.
О, курва.
Великопольский пришиб по хлебалу.
Раз, два, три. Давай, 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 давай. Вау! Круто!
Детка!
Мы деды! Мы деды! Игра реально и безопасная.
Так, а сейчас мы вам с Риви покажем, во что играли на улице. Прикиньте, для этого нужно было всего лишь две палки вот такие и маленькие палки. Если вы видели мультик «Ну погоди».
За Жориком год стреляю в упор.
Заграю. І. Блін. А.
Ничего не расстраиваемся, не расстраиваемся.
Сейчас ты расстроишься, потому что я выиграю. Смотри.
Коротше, це неможливо.
На, попал в камеру.
Неможливо що? Давай такого. Якось обмежимо. Або лиши телефон і їж.
Друзі, давайте я ем, ем, поставлю це на YouTube, а потім я зніму ще одне відео. Всім па.